Вітаю у прямому ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні відкрили школу цукрового діабету. Її мета – поширення інформації про цю хворобу. Діти з цукровим діабетом разом зі своїми батьками зможуть отримати консультації та освітні навички з різних питань, зазначено на сайті медичного закладу. Про актуальність і важливість цієї ініціативи, алгоритм роботи школи впродовж ефірного часу детальніше поговоримо з дитячим ендокринологом обласної дитячої клінічної лікарні Іриною Татарчук. Пані Ірино, я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день, шановні слухачі. Добрий день.
Отже, почнімо, власне, з самої ідеї започаткування в консультативній поліклініці, правильно я говорю?
Так, на базі консультативної поліклініки.
Обласної клінічної лікарні школи цукрового діабету. Освітній заклад у медичному закладі. От як і чому така ідея виникла?
1 січня 2022 року в дитячій обласній лікарні на базі педіатричного відділення номер 2 функціонують ендокринологічні ліжка. 2 роки дітям доносила інформацію саме я, ендокринолог, але це таке питання самоконтролю цукрового діабету, яке потребує відкриття школи цукрового діабету. І вона відкрилась на базі поліклініки дитячої обласної лікарні. Там у нас представлена мультидисциплінарна команда, велика кількість лікарів, інших спеціалістів, тому що на сьогоднішній день питання самоконтролю у батьків і їх діток дуже-дуже на сьогоднішній день актуальне.
І на низькому рівні, якщо відкрили цілу школу для того, щоб інформувати і щоб надавати певні консультаційні послуги.
Так.
Скільки дітей нині у нас в лікарні перебувають на обліку? Саме, от, напевно, тих, які за 2 роки ви на вашому контролі.
Взагалі всього у Вінницькій області дітей, які хворіють на цукровий діабет, 539 дітей.
Угу.
За 2022 рік було виявлено вперше виявлених дітей, які хворіють на цукровий діабет, 69 дітей. У 2023 році вперше виявлено 75 дітей. На сьогоднішній день, на сьогоднішній час, за 2024 рік у мене на обліку стоїть 24 дитини, яким вперше діагностовано цукровий діабет.
Тобто є динаміка зростання, так?
Тобто є тенденція до збільшення, так, саме от за цих 2 роки ми бачимо тенденцію до збільшення цього захворювання.
Ну, як би ви прокоментували це зростання, чому зростають саме? Це ж перші нові випадки, правильно я розумію?
Так, вперше виявлене, так. Цукровий діабет – це аутоімунне захворювання, яке не має певної якоїсь причини виникнення, а є чинники, які сприяють запуску, тобто маніфесту цукрового діабету. Це перше – це стрес, і друге – це віруси. Всі вірусні захворювання, особливо на перше місце займає ковід, вірус, коронавірус. Тому що ми провели таке дослідження, ми дітям з першовиявленим цукровим діабетом проводили визначення антитіл до ковіду, і у всіх 100% був визначений вірус антитіла до ковіду у всіх дітей.
Ковід провокував хворобу цукровий діабет.
Плюс після перенесеного ковіду через 2-3 тижні у дітей виникав запуск, тобто маніфест, початок цукрового діабету. І стреси, так як на сьогоднішній день у нас дуже важка ситуація в країні, і також стреси провокують загострення, не загострення, а маніфест, початок виникнення цукрового діабету.
Тобто нові випадки реєструються саме через стреси і через ковід.
Так, так, на фоні стресу, так.
Поговоримо більш детально саме про те, чому ми присвятили нашу розмову, вище про школу цукрового діабету. Які спеціалісти залучені до цього процесу? Ви говорили про мультидисциплінарну команду.
Так. У нас є такі спеціалісти, це дитячий ендокринолог. У нас залучена кафедра педіатрії номер 2 Вінницького національного медичного університету. Існує у нашій команді ще психолог, лікар-дієтолог і медичні сестри. Ще у нас спеціалісти, які потрібні, залучаються безпосередньо за вимогою. Тобто, якщо потрібен чи окуліст, чи невролог, то ми викликаємо, залучаємо до консультацій.
Школа вже запрацювала, ми вже про це сказали.
Так.
Чому конкретно в ній навчатимуть і навчають?
Школа цукрового діабету навчає самоконтролю цукрового діабету, тому що дитина з батьками лишається сам на сам. Дитина має з батьками навчитися, як правильно харчуватися, як підраховувати хлібні одиниці, як розраховувати кількість інсуліну, Для введення також має дитина навчитися визначенню рівня цукру в крові з допомогою індивідуального глюкометра. Тому ось ця мета і полягає у нашому, ну, в школі діабету.
Як ось цей навчальний процес, я розумію, що це не постійний навчальний процес, як він влаштований, організований?
Угу, зрозуміло. На базі педіатричного відділення номер 2 знаходяться діти, в яких вперше виявлено цукровий діабет. В залежності від того, як збирається кількість дітей, ми вибираємо якийсь день, коли ми присвячуємо груповому навчанню цих дітей і батьків по питанням самоконтролю цукрового діабету. Якщо у нас лежать діти з цукровим діабетом, які не вперше виявлені, але які бажають прослухати питання по самоконтролю, по харчуванню, тому що діти дуже бажають ще раз прослухати, можливо, вони щось цікаве ще нове дізнаються. І так, да, або взагалі не знають.
Або те, чого вони не знали до того,
І ми на базі кабінету ендокринолога в поліклініці маємо такий у нас пливаючий графік. І у нас один раз у тиждень збираємо ми групу і ми проводимо заняття по самоконтролю в школі діабету. Це групові заняття, приблизно 5-6 дітей у нас виходить так завжди, і батьки, ну, відповідно, і хтось із батьків.
і батьки заходять.
Так, так.
А чи є, наприклад, за потребою індивідуальні консультації, якщо вони...
Якщо дитина одна, буває теж таке, якщо дитина одна лежить у відділенні, то, звичайно, їй буде проведено заняття по самоконтролю, так.
Часто у нас одна дитина лежить у відділенні.
Ну, буває, іноді буває, так, іноді буває.
Буває. Чи можуть звертатись до школи цукрового діабету ті, хто безпосередньо в цей момент, вони на обліку в області, в лікарні, але вони в цей момент не перебувають в лікарні, а
Угу, угу. Так, це
приїхати, записатись.
у нас буде, ну, у нас працює сайт лікарні, у нас працює телефонний запис, буде відбуватися запис до школи діабету на сайті або по телефону.
Тобто, якщо є потреба, можна звертатись
Так, звичайно, звичайно. Тому що запитують, дзвонять, що хотіли би почути, знов відвідати ну, відвідати взагалі школу діабету. Тому, будь ласка, ми запрошуємо.
і в такий спосіб можна потрапити.
Так, ми будемо записувати, так.
Що, власне, основне Що потрібно, або чи є певні вимоги, за якими можна записатись в школу? Чи ти на обліку хворієш, або твоя дитина хворіє, ти можеш звертатися?
Так, звичайно. Будь ласка, це ніяких інших вимог немає, так.
Інших вимог немає. А які вікові категорії дітей ви сьогодні, ну, переважно у нас сьогодні хворіють?
Взагалі діти хворіють від нуля, ну, стоять на обліку до 18 років. Є діти і до року навіть. Найпоширеніша категорія – це 5-6 років, це 11-12 років, але взагалі це діти різних вікових категорій.
Діти з цукровим діабетом разом зі своїми батьками зможуть отримати консультації та освітні навички з різних питань. От, власне, які саме конкретизуйте консультації, можливо, з якими питаннями найчастіше звертаються або які ви консультації найчастіше надаєте. Ви вже сказали, що це питання самоконтролю.
Так, найчастіше це питання харчування, найчастіше це питання тренування, тому що дитина перед тренуванням має виміряти собі рівень цукру, після завершення тренувань дитина має виміряти собі рівень цукру в крові, і від цього залежить, чи потрібно вколоти інсулін, чи потрібно поїсти і не колоти інсулін. Питання різні бувають по введенню інсулінів, різні місця, іноді можуть бути питання по ну, взагалі особисті питання. Це початок статевого дозрівання, тому що у дівчаток і у хлопців початок статевого дозрівання потребує збільшення дози інсуліну і, ну, дуже багато взагалі різноманітних питань з функціонуванням дитячого організму, різні періоди, так.
Також можуть бути. І ці питання можуть бути не лише до ендокринологів, а до всіх членів мультидисциплінарної команди, як і до психолога, як і до решти членів команди.
До всіх, так, до всіх. Так.
Наскільки, на вашу думку, знання про діабет сьогодні важливі як дітям, які вже хворіють, і так і їх рідним? Тобто, наскільки на часі школа?
На 100%, так, на 100% потрібні знання, тому що діти не вважають це чимось грізним, а це можуть виникати падіння цукру або, навпаки, ріст високий цукру. І це дуже, дуже велике питання, тому що від самоконтролю цукрового діабету лежить ризик виникнення ускладнень у дітей, які хворіють на цукровий діабет.
Тому це найважливіше у питаннях цукрового діабету.
Дуже хотілося, щоб ви нам, почули наші слухачі та слухачки ваші фахові поради щодо того, як навчитись контролювати цукровий діабет, щоб знизити ризики виникнення хронічних захворювань, наприклад. І чи можливо навчитись?
Це має бути нормальні показники рівню цукру, це не мають бути явища зниження цукру, тобто гіпоглікемії, і не мають бути явища підняття високого цукру, тому що при тих або тих показниках цукру можуть виникати різні ускладнення. Це, ну, їх дуже багато є, це враження очей, це враження судин, це враження, відповідно, нервової системи. Тому саме недопущення падіння і високого рівню цукру є профілактикою попередження ускладнень цукрового діабету.
Знову ж таки, повертаємося до питання самоконтролю.
Так. Так, це все, тому що цукровий діабет – це зараз вважається не хворобою, а способом життя, але цей спосіб життя полягає у постійному моніторингу цукру в крові і постійному введенню інсуліну.
Весь час треба самоконтроль. Чи помолодшала сьогодні ця хвороба?
Постійному. Ну, діти до року, тому, звичайно, що 10 місяців у нас була дитинка з цукровим діабетом.
Ви мене просто вразили тим, що
Так, і це,
помолодшала. Я на початку згадувала вже про те, що метою відкриття школи цукрового діабету медики назвали поширення про нього інформації. Якщо саме таку визначили мету, то чи означає це те, що такої інформації недостатньо?
можливо, недостатньо. Можливо, зараз суспільство, ну, не знає клінічних проявів діабету. Ну так от, не всі, але багато не знають, не розуміють, да, що є таке захворювання. Так.
Питання щодо забезпечення медичної допомоги інсулінозалежним дітям саме сьогодні, саме в період війни.
Лін.
Наскільки забезпечені сьогодні діти лікарськими препаратами, обладнанням відповідним, засобами?
Згідно програми реімбурсації, діти, які хворіють на цукровий діабет, Забезпечені інсулінами 100% безкоштовно за електронним рецептом, який виписує дитячий ендокринолог, батьки отримують інсуліни безкоштовно. І діти, які хворіють на цукровий діабет і мають місце проживання Вінницька область, отримують безкоштовно глюкометр і річний запас до нього тест-смужок за фінансування Вінницької області. Тому ось це така допомога дітям із цукровим діабетом.
Отже, якщо потрібно дізнатись, як при цукровому діабеті харчуватись, як тренуватись, як контролювати свої емоції, як відстежувати свій стан в різні періоди життя, я думаю, варто звертатись до школи цукрового діабету, тому що особисто я сьогодні усвідомила, що знання про цукровий діабет – це перший крок до успішного ним управління. Варто на це зважати. А програма «З перших уст» добігає завершення. Нагадаю, сьогодні ми говорили про відкриття школи цукрового діабету в обласній дитячій клінічній лікарні. Гостею Українського радіо Вінниці була дитячий ендокринолог Ірина Татарчук. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.